Я утром вийшов з дому, зустрівся з товаришем. Пішли до нього подивитися, чи він буде йти. <clears throat> От, він йшов без п'яти вісім. І якраз в это время йшов сам, і вокруг не було людей. Я підійшов ззаді до нього, пропустив його вперед, підійшов ззаді, наніс удар. Він впав, пакет вилетів, забрав пакет і убіжав.
При відпрацюванні місцевості, де було скоєно злочин, було встановлено місце, де злочинці сховали награбований і предмет, яким наносили пошкодження потерпілому. В подальшому лишилася засідка на тому місці, де злочинці залишили награбоване. Однак на той час ми вже встановили, приблизно встановили, хто може бути причетний, і частина співробітників, оперативних співробітників вже цілеспрямовано шукала цих осіб. І один з них був затриманий, з цих злочинців був затриманий в той момент, коли він вертався, щоб забрати гроші. Частина 2 187, по чому зараз порушено кримінальне провадження, передбачає це група осіб, змова, це передбачає до 10 років позбавлення волі.